І всім здорово! З вами я, Андрій. І я покажу, як зробити прев'юшку. Так, я оце вот відосик виложу. Назву його. Ой. Зараз. Ї. Ж, Е, Ю. Так, Ру, Р, К, А, Ж, Т, А, С, А. Так. Все. Ой, все, загружається. Коротше, показую. Пишемо просто. Р, Е, В, Ю. Прев'ю. Вот мініатюр создатель. Він у мене скачаний, а в кого не скачаний, скачете. Слідкуйте за нами. Кастом, там де плюсик. Значок Ютуба. Ну, нажимаємо і на плюсик. Стоп. Вибираємо форму для наш. Ой! Для нашого прев'ю. І робимо вот тако. І, А, С, А, У, Л, М. Тако робимо. Можемо якийсь ефект додати, як я обично тако щось роблю.
Мені оце нравится. Усьо. І опять пропускаємо. YouTube, значок YouTube. Опять пропускаємо. Дізнатися, як завантажити ескіз, нажимаєте. Ескіз збережено в галереї. Скачуєте YouTube Studio. Нажимаєте на відео, яке ви хочете загрузити. Олівчик. Ще раз олівчик. Власний значок відео. І от нажимаєте то, що ви хочете. Вибираєте вот тако щось. Готово, зберегти. І зміни збережено. Именно в цій програмі я зробив оці вот прев'юшки, оці бо. Знаю, що Максим. Чого Максим считає, що я ворую? Він так считає. Бо це взагалі таке відео. Я реально його сам зробив. А Максим ще й тут. Ну вот. Ну, це я з другого аккаунта. Там, де коричнева і буква В. Ну, це я з другого аккаунту. Ну, це я, якщо що, з другого аккаунта. Реально. Так, що другий перегляд. Заходимо в YouTube. І воно вже тут має загрузитись. І отак я зробив оце от все. Ну, що поки що зробимо? Поробимо прев'юшки для цих відео. І зараз лучше понятно буде. Ні. Для цього відео я його робити не хочу. Зараз. Ну. Беремо Кьонінзек. Так, вот Кьонінзек. І. Ой, зроблю тако. А, вот. А то в мене лишилося з того відео, там, де й. Оп.
Я повторяю то відео популярне. І стаємо. Желательно, якщо машина така. Робимо вот тако. І робимо скріншот. Заходимо в галерею. Так, що тут, що тут, що тут, що тут, що тут? Оце ж стара прев'юшечка із того відео. Так. Це що? <gasps> Та я шуткую. От. Вот професіонал стоїть. Беремо. Ну, перехотів я щось обрізувати її. Заходимо у мініатюру. Кастом, стрілочка, кастом, YouTube, плюсик, галерея. І вибираємо. Тако робимо. Так, що мені тако. Клікаємо на галочку, блін. І пропускаємо. Можемо тут смайлики поставити всякі на прев'юшку. Угу. Щось я їх не ставив. Ой, ні. Угу. Що тут, що тут, що тут, що тут? Що тут, що тут, що тут? О! Ні. О! Імпорт. ГРА. Ю. З. Будем.
І названня С С Х А С А Т В, відступаємо і Т. Робимо тако. Ай, не дає. Бити. Ефект тут можемо зробити. Бо цей ефект дуже класно. Ну і ну, попережаю. В цій програмці багато loading, значок Ютуба. Опять пропускаємо. Ескіз. Ескіз збережено в галереї. Відкривається YouTube студія, треба скачати. І контент. І. Ну, це було дуже давно. Вот, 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 вот. Вот, вот. И вот. Наверное, все понятно. Тут лень, тут лень. І, кстати, мій друг, там де обзор на канал мого друга, ну, той Андрій Повольний, він оказався не таким, як і мав. Ну, коротше, з вами був я, Андрій. І всім пока. Я показував, як зробити прев'юшку. І всім.